Розпочнемо цю етерну годину з такого. Саміт лідерів Євросоюзу розпочався у столиці Данії Копенгагені. Зустріч буде зосереджена на зміцненні спільної оборони Європи, зокрема збільшенні виробництва озброєння. Крім того, лідери Європейського Союзу обговорять пропозиції щодо створення так званої стіни дронів, а також розглянуть варіанти щодо використання російських активів, заморожених у Європі.
We face, and I know that everybody knows that now, we face the greatest um, security challenge since the end of the Second World War, hybrid warfare and violations of, of NATO's airspace.
Ми стикаємось з найбільшим викликом безпеці з часів закінчення Другої світової війни, гібридною війною та порушеннями повітряного простору НАТО. Тому ми повинні бути здатні захистити себе. Нам потрібно перетворити військові потреби на дуже конкретне постачання, у нашу здатність масштабувати виробництво.
So we have to be able to defend ourselves. Uh, and the purpose uh, of the informal European Council uh, later on today is actually to assure that we can.
Ми повинні усунути бар'єри та забезпечити реальні можливості.
On defense is historic, what happened in the last month on the European level, of course, in close cooperation with NATO.
Щодо оборони, то це історична подія, яка сталася за останній місяць на європейському рівні. Звичайно, в тісній співпраці з НАТО. Але оскільки ситуація така, яка є, абсолютно необхідно, щоб ми мали масове збільшення інвестицій в оборону.
But because the situation is as it is, it is absolutely necessary that we have a massive surge in defense investment.
Представниця Латвії Евіка Сіліна вважає, що Європейський Союз повинен використовувати російські активи, які були заморожені через вторгнення в Україну. Утім, ця тема поки яка залишається суперечливою серед членів Є С. Зокрема, нині намагаються розв'язати юридичні питання щодо використання цих активів.
And I'm waiting very much uh, European Commission proposal for using uh, Russian immobilized assets for uh, aid to Ukraine.
Я дуже чекаю на пропозицію Європейської комісії щодо використання російських заморожених активів для допомоги Україні. Ми вже досить давно просимо використовувати ці заморожені активи для України, але тепер у комісії є пропозиція, і нам дійсно потрібно побачити її деталі.
We have been um, asking uh, for a quite a long time uh, to use those immobilized assets for Ukraine, but now uh, Commission has a proposal and we really need to see what
Russia's provocations and this kind of engagement don't weaken our support to Ukraine.
Провокації Росії та така взаємодія не послаблять нашу підтримку України.
Ukraine needs more uh, in weaponry, assistance and money, and also we should use Russian uh, frozen assets as much as possible for that.
Україні потрібно більше озброєння, допомоги та грошей. А також ми повинні якомога більше використовувати для цього заморожені російські активи.
Отже, пане Борисе, саміт у Копенгагені розпочинається, і, власне, раніше була інформація стосовно того, що Євросоюз готується до військової трансформації через потенційну загрозу Росії. Як насамперед може виглядати ця трансформація і які найперші кроки має робити Євросоюз, аби убезпечити себе?
В першу чергу вони повинні реально почати збільшити витрати на оборону, а це, безперечно, спонукає до зміни всієї економічної політики, бо за рахунок чого ці кошти можна брати? Або збільшення дефіциту державного бюджету, але це зростання державного боргу кожної з країн є, що не дуже добре, або скорочення якихось видатків, які можна буде можливість скоротити.
А тому очевидно, що вони будуть змушені збільшити видатки і, враховуючи досвід України, я думаю, що всі усвідомлюють, що Україна стає складовою європейської безпеки, дуже важливою складовою. Тому співпраця з Україною в частині а, тих технологій, які можуть бути ефективно використані, це очевидний позитив як для Євросоюзу, так і для України. Тому я думаю, що це теж буде складова історія. Там, де от є проєкт вже Норвегії, яка фінансує проєкт от, на спільне, по суті, виробництво зброї для України. Те саме, я думаю, що робитимуть і інші європейські країни. Просто чим далі від кордонів з Росією, тим, ну, спокійніше відчувають собі деякі країни і не готові витрачати більше, бо вважають, ну, нам же нічого не загрожує. Хоча досвід того, що робить Росія, наприклад, там в Північному морі, поруч з Британією, Нідерландами, Швецією і так далі, він показує, що насправді це доволі умовне уявлення про те, що ви знаходитесь в безпеці. Очевидно, що в це може перерости повномасштабну війну на європейському континенті, не тільки в межах України, а і за її межами. І, відповідно, це просто змусить всіх думати про те, яким чином витрачати значно більше, особливо в умовах, коли США на сьогоднішній момент ну, прямо заявили, що вони не спроможні забезпечувати безпеку Європи, бо у них ну, дійсно доволі складна економічна ситуація, і фінансувати оборону, безпеку території Євро, Євро, Євросоюзу вони не можуть. Це в першу чергу мають робити самі країни Євросоюзу, відповідно витрачати значно більше, ніж це було протягом багатьох десятиліть.
Зазначається, що саме російські провокації в Європі та напіввідсторонена така позиція лідера Сполучених Штатів Дональда Трампа спонукали Євросоюз до дій. І тут виникає питання, чи не запізно вони почали думати про трансформацію оборони?
Ну, а, ніколи не буває пізно. Колись потрібно починати все рівно робити це. А якщо вони почнуть не тільки казати, а і здійснювати конкретні кроки, а вони почали здійснюватися і по відновленню підприємств військово-промислового комплексу, і по а, роботі технологій і так далі. Це почалося. Інша справа, що вони, ну, є такий, такий вислів доволі поширений, відомий, а генерали готуються до попередньої війни. І генерали ще не значною мірою не завжди усвідомлюють, що війна вже інша. І досвід України тут якраз показує, які ми потрібно бути технології і на що потрібно витрачати кошти. Тобто часто витрачання коштів на Те, на що ви там планується витрачати кошти, воно неефективно. А, там, наприклад, в такому кількості танків не потрібно, вони по великому рахунку можуть бути знищені а, дронами доволі швидко. Дрони і артилерія знищують все це в дуже швидкому режимі і, по суті, для певних там функцій, можливо, танки потрібні, але я не військовий, не буду там вдаватися до деталі, але очевидно, що не в тих, не в тих кількостях, як а, деякі країни їх закуповують, наприклад, Польща. А, а, тому з цієї точки зору, очевидно, що буде відбуватися трансформація всього В П К, і причому очевидно, що будуть дуже, скажімо, цікавими для діяльності невеличкі компанії, які можуть дуже швидко адаптуватися до змін. Бо у сьогоднішній момент фактично, ну, про це кажуть і експерти, і військові, тому я можу бути більш там впевнено казати про це, не будучи військовим, що на лінії фронту всі технології, які запроваджуються, вони фактично живуть декілька тижнів. Після того йде адаптація і змінюється. І те, що було ефективно, перестає ним бути. Потрібно постійно робити кроки, на, спрямовані на те, щоб розробляти нові технології і нові засоби боротьби, як атакувальні, так і оборонні. Тому з цієї точки зору якраз невеличкі компанії, які зараз активно почали розвиватися в Європі, вони якраз теж є певною зміною технології там, діяльності сфери В П К. Бо раніше було достатньо, щоб працювало декілька потужних заводів, і вони там, вони все забезпечать всю Європу. Досвід показує, що все не так. Все а, потрібно робити дуже швидко і адаптувати дуже швидко, і прийматися рішення на рівні урядів щодо фінансування от таких проєктів теж потрібно а, значно швидше, ніж а, ну, бюрократична система Євросоюзу з, з, там, з деталізованою процедурою в оголошення тендерів, закупок і так далі, забезпечення екологічного а, стандартів. Тобто є багато речей, які є красивими в мирний час, але виявляються абсолютно неефективні і безпорадні в умовах сьогодні, сьогодення. І це теж певна зміна. Тому от коли ви кажете, чи готові, чи, чи вчасно, чи невчасно, можна сказати, що невчасно, але важливо, щоб вони почали значно швидше адаптовуватись к тим змінам ситуації, яка є в світі, яку ми спостерігаємо прямо зараз, і яка буде мінятися протягом наступних, ну, я думаю, доволі значного періоду часу. Не хочу бути песимістом, але я не виключаю, що світ переживе глобально військовий конфлікт.
А, і тільки після того буде сформована якась нова система відносин, яка в, ну, устаканить ту ситуацію, яка виникне після того. До цього часу такі ризики, зростаючі в конфронтації, вони будуть мати місце в різних регіонах. Я ж кажу, поки це не призведе до такого глобального конфлікту автократії і демократії. Автократії зараз відчувають, що вони можуть бути більш ефективними і тому готові перевірити на міцність демократичний світ.
Де Європа братиме кошти для того, аби ось реалізувати цей план військової трансформації? Зокрема, нині вони дуже багато дискутують стосовно створення стіни дронів. Чи можуть це бути залучені заморожені російські активи?
А, ну, по-перше, заморожені російські активи якраз потрібні для України. А, а, і, по-друге, їх, цих активів насправді не так багато по відношенню навіть того, що потрібно компенсувати Україні. Вже не кажучи про витрати на сферу, нову сферу оборони. А, наголошую, я не військовий експерт, тому не буду давати поради, як будувати фінансування сфери В П К і розбудову. Навіть от український досвід показує, як трансформуються військові підрозділи, напрямки, використання їх, і все це міняє, по суті, механізм фінансування. Тому що те, те, як ви фінансували раніше, навіть в двадцять другому році, воно вже зараз не актуально. Тому з цієї точки зору питання буде полягати в тому, що в, їм в першу чергу потрібно навчитися діяти значно швидше і в, ухвалювати рішення значно швидше по тому, що потребує саме системи безпеки. І де, знову ж таки, де Україна знаходиться, об'єктивно знаходиться на передньому, скажімо, на, на передній лінії цієї боротьби з автаркіями, які зараз є. Тому з цієї точки зору, безперечно, фінансувати у них є можливість фінансувати. Ну, якщо брати, поки що там не згадувати Китай, але брати Євросоюз і Росію, то Європа – це п'ятсот мільйонів споживачів, а в Росія декларує, що у неї десь сто сорок шість мільйонів, хоча я впевнений, що вона цифра значно менша. Але це окрема дискусія про те, в якій мірі вони дають достовірні дані. І там, В В П Росії ну, просто об'єктивно там, в разів п'ятнадцять менше. Тобто коштів для того, щоб фінансувати захист від російської агресії, у Європи є. Питання лише в тому, це питання пріоритетів. А питання в тому, яку ви проводите економічну політику, в якій мірі вона в, адекватна для сьогоднішнього часу. Протягом багатьох десятиліть Європа витрачали дуже багато коштів на соціальну сферу, на гуманітарні проблеми, на екологічні проблеми. І це було правильно в умовах тих, які було. Але зараз очевидно, що вони змушені будуть міняти пріоритети. Це не може бути непопулярним в тих чи інших країнах. Це буде використовуватись в тому числі Росією для створення дискредитації тих, хто сил в, там, в західних країнах, які кажуть, що потрібно дбати про безпеку. Це пріоритет, бо коли на вас почнуть падати бомби, то тоді ви будете думати не про соціальні стандарти і не про екологічні вимоги, а будете думати, як просто спасти дітей від жахіть війни. Тому з цієї точки зору в, тут важливо, щоб вони самі визначали, що їм потрібно робити для протидії, ну, війні. Порад не, не даватиму, бо там навіть кожна країна, це окрема історія, там країни, які знаходяться ближче до Росії, вони відчувають ризики значно, значно більше. І вони вже зараз фактично всі нарощують до п'яти відсотків свої витрати В В П. Тобто знаходять кошти, це питання перерозподілу ресурсів, ви знаходять кошти для того, щоб це фінансувати. Якби всі країни Євро, Євросоюзу витрачали ті самі п'ять відсотків реально на оборону, то ну, це було б значно більше, ніж Росія навіть теоретично, в принципі, спроможна генерувати для війни проти західної цивілізації, проти Європи. Тому з цієї точки зору проблема не в фінансах, питання в політичній волі і питання в розумінні, що потрібно робити і які напрямки фінансувати.